Добрий ранок, вас вітає Кабріолетта, і я запрошую вас у наш сімейний влог-блог. Що, значить, відбувається у нас зраночку? Тут у мене синулечка снідає. По-перше, у нас вдома величезний мега-срач. Ми на понеділок замовили вже генеральне прибирання, щоб у нас в квартирі в кінці кінців стало що? Стало чисто. Тут у нас в цій кімнаті лежить і спить, і не хоче ніяк встати. Хто? Андрюшка.
Хто спить тут?
Хто спить? Да, знімай ковдру. Покажи, що в тебе там під низом.
А это влог на черно-оранжевый YouTube.
Тилін-тилін. Тилін-тилін. Давай.
Что, Виолетта, что это за влог у тебя?
Покажи.
Это какой-то влог раздеть Андрея. Сейчас я встану, солнце. Не надо так категорично меня будить. Что ты ножки мои снимаешь?
Да.
Вот. Да.
Отже, у мене футфетиш.
Помогите.
Футфетиш.
А, понятно.
Скажи всім добрий ранок.
Не люблю людей с утра.
Как дела? Ми будемо збиратися, вдягатися і їхати спочатку в садочок, а потім на тренування. А за вікном знаєте, що я вам зараз покажу, що за вікном. По-перше, там дуже холодно. Ось, всю ніч був сильний вітер, дощу немає, сонечко якесь проблискує, але дуже холодно. Ой. Так, ну що, ми вже всі зібралися, вийшли. Турік, Андрюха. Холодно сьогодні, вітер. Що скажеш?
Вітер.
Вітер. Машинка стоїть. Все, Артурик, з тої сторони. Там зараз в машині, мабуть. О, хорошо.
Снимаешь?
Да, знаєш, по твоєму обличчю видно, що ти вчора їв копчену скумбрічку.
Видно, да, запухшая?
<laughs>
Ну да, ну конечно. Я ел, я рыбки полторы съел в итоге.
У мене теж. Дуже. Воно, звісно, смачно вчора було, а сьогодні, ну, пожинаємо плоди.
С картошечкой, с солеными огурчиками.
Ой.
Все равно на заплытие, ну, копченая скумбрия.
Скопченая, да.
Знаете, как это?
Выходите, молодой человек. Оп.
Ой, а мы зачем
Все. Які іграшки? Ти ж взяв тут в рюкзачку у тебе, там же ще половина іграшок твоїх в садочку є. Хомячок там і ще хтось. Де вони? Турік щасливий побіг в садок, а ми щасливі або нещасливі <laughs> їдемо в спортзал. Я так не хочу займатися просто.
Перед тренуванням я запропонувала Андрюші заїхати ще випити кавуськи. У нас вдома закінчилися зерна, і каву ми не попили, а хочеться трішечки, ну, роздуплитися, поняли? Йдемо Мері Бері за кавуською і потім вже заїдемо на тренуваннячко. Боже, як я жахливо виглядаю, це просто якийсь ужас. Раночок, коханий.
Кохана.
Коханий.
Добрий раночок. На банановом.
На банановому. Приїхали на тренуваннячко з Андрюшкою. Андрюш, у тебе така жопка. Жопка.
Проходите.
Благодарю. Давай, відкривай.
Пожалуйста, моя принцесса.
Благодарю.
Слушай, мало людей сегодня, хорошо так.
Мало? То вся парковка зайнята.
Ничего. Мне кажется, немного.
Я так не хочу тренуватися, якщо чесно, бо я просто я через силу туди йду.
Зато мы ходим в офигенный зал, скажи. Зал топовый в Одессе, мне кажется.
Нормальний. Нормально.
Здравствуйте.
Добрий ранок. Нормально. О, я думала, мене не впізнає сьогодні обличчя моє. <laughs> Після вчорашньої скумбрійки. Пока. Вже прийшли в зал з Андрюшкою.
Потренить.
А чого ти сьогодні в таких навушниках?
Ну, я сегодня иду в зал.
А чо?
Те разрядились, и я
Понятно. А я сейчас буду. А ти казав, мало людей? Подивись. Глянь, тьма просто.
Так это ж хорошо.
Мільйони.
Одесса спортивный город.
Мій улюблений тренажер зайнят. Що робити?
Одесса спортивный город.
Я сильно кричу? <laughs> Все, я займаюся. Гляньте, качаю свої баночки. Ох. А там я. Кукусики. Що скажеш? Полёт нормальний? Полёт нормальний?
Полет нормальный.
Хочу вам сказати, що я вже на сьогодні все. А ти?
А я вот сейчас что, ты сейчас стоишь со мной, морально меня поддержишь, я доделаю упражнения, мы пойдем.
Хорошо. Ну я сьогодні прям виконала набагато більше вправ, ніж зазвичай. І, до речі, в мене сьогодні лук на тренуванні був. Це Андрюха. Це лисий, лисий це мій. Гляньте. Чікс.
Это видеоблог. И что мы?
Я хочу вам показати, яка я тінейджерка. Як ти зараз молодіж стаємо, так?
Нормально, пойдет.
І собака наша. Гулять так. На вулиці, до речі, зранку було холодно, а зараз уже трішечки потепліше, да? І сонечко там вийшло.
Скажи, что это мы кардио у нас.
А, да, у нас кардіо. Замість. Ми в залі не любимо ходити, взагалі нам не подобається. Ми краще зараз пройдемо 5 кілометрів до фонтанчика і назад.
Где-то до фонтана и обратно 4,5-5 км, там, смотря как идти. Ну, в общем, такие у нас маршрут у нас такой вот.
Поніжки.
Тинейджерка. О.
Надо покакать.
Так у нас был пит-стоп. Моника, вам хорошо? Вам хорошо?
Ми прибираємо за собою какашки, якщо що. Бачите? Оп, зараз цим пакетиком пів Аркадії буде йти до этого, до смітника.
Да.
А може, вам викину? Давайте вам викину. О, супер.
Спасибо. Класс. Пошли гулять.
Да.
Солнышко выходит. Какая красота. И джунгли наши бетонные, аркадийские.
Прийшли. Коханим. А, я хочу маленький, ти великий береш, да?
Давайте один маленький, один великий. Сколько будет?
А Моніка у нас з каштаном. А ну, Моні, покажись.
Каштановая Моня.
А, давайте я вам покажу взагалі, де ми кавуську беремо. Бачите, тут є така кавуська, називається 7.15. А тут от хінкальня.
Да, но это перед
Тут 7.15. До речі, це сама смачна кава, яка відкривається рано в Аркадії. Рівно в 7.15.
Смотри, какое море.
Влітку тут взагалі черга отак от стоїть аж туди. За цією кавою.
Спокойное море.
Море, да, вчора штормило, сьогодні спокійно. Йдемо оце по трасі здоров'я. А ось там, от бачите, які чорні хмаринки, і дощик вже накрапає. Ой, слухайте, хорошо насправді так вообще просто. Коханий запросив на сніданочок мене в Карбон сьогодні. Підемо поїмо. Що на вулиці можна, до речі, посидіти, поїсти на літній терасі. Це як уже на трасі здоров'я, все пожовтіло, вже прям така осінь-осінь. Листочки попадали з цієї сторони, ні, з цієї сторони не красиво. Отут от красиво. Улюблене місце — це ось це малий фонтан. Дивіться, яке море. Ну, вчора було прикольніше. Вчора прям був шторм такий і прям дуже гарно було.
Прозрачная.
Ну да, дуже така прозора. Час поснідать. Сьогодні в Карбоні. Наш улюблений заклад в Аркадії, мені здається, да? І смак.
Регулярно.
Да, один із улюблених. Кальянчики тут взагалі топові. Показую вам наш сніданочок. Це такий англійський сніданочок. Що тут у нас? Хлібчик, яйка, бекончик, грибочки, сосисочки.
Покажи кальян какой.
А ну, вау, гляньте який.
Глинтвейновский.
Угу. Поїли, так хорошо стало. Мене
Моника.
У мене в роті Моніка.
Моніки не волосся. Все, зараз йдемо додому, і нам потрібно поїхати взяти гроші і відвести їх за квартиру. Хазяїн. У нас такий хазяїн, поняли? Ну, на картку не приймаємо, тільки треба в новеньких доларах.
А там старенький еврей такой, я вам скажу.
В універі працює. Коротше, прикольний такий дядько, але йому треба завозити кожен місяць новесенькі долари.
Дядька классный, скажи.
<laughs> Да. Все, Андрюшка вже пішов, гроші віддав. Що, ти гроші віддав?
Да, слушай, к нему ходят, носят деньги. Что вышел от него человек, ну я по лицу видел, что он отдал бабки.
Угу.
Я зашел, я вышел и шли еще. Я просто хочу тоже быть старым еврейчиком, которому вот так приносят денежку.
Так ти таки будеш. Ну ти поки що молодий єврейчик.
Так что надо работать, чтобы вот тоже сидеть и просто деньги шли. Но он говорит, мне единственное, что не хватает, говорит, здоровья.
Він каже?
А? Да.
Він каже.
Я ему говорю, всего доброго, здоровья вам. Он говорит, да, здоровья мне надо. Это единственное, чего мне не хватает. Ну, прикольный мужик, на самом деле.
А, да. Все, їдемо далі додому, да. Покупатися ж нам надо.
Да.
Покупаємося. Виявилося, нам треба ще заїхати в Родос, взяти нашій собаки корм, Андрій сказав, тут саме дешевий.
Корм.
Ну, заодно зайти в Ватсонс, треба взяти порошочок. Надо вдома зробити пранішка. Ну що, ти йди за кормом, я йду за порошком. Ну, йди.
Происходит у нас дома. А ничего, Виолетта сидит вон, сушит волосы.
А ти скажи, що ти робиш?
Я сижу в трецце.
Ні. Ти чекаєш воду, щоб появилась гаряча.
А, ну еще жду вот пока.
Бо я всю викупала.
Согласен. Я думаю, может, там уже нагрелось чуть-чуть.
Ну, йди купайся.
Что дальше происходит? Смотрите, она намочила себе челку. Ну, выключи, не слышно будет ничего. Ей просто было скучно. Сначала она мне дала кучу заданий. Теперь, посмотрите. Ну, а что ты теперь делаешь?
Тепер треба вкласти окрему чолку від волосся.
Ага, понятно. Ну так оставь так, тебе хорошо. Ну, шикарно.
Що ви думаєте? Ми хотіли з Андрюшкою замовити доставку KFC. Ми ж хочемо зробити це огляд на нове веганське меню, да? Веганське?
Так.
І не було тут у нас в Аркадії, немає веганського меню. І ми їдемо в центр, щоб купити спеціально це веганське меню. Для того, аби зняти огляд. Дивіться, яка я червона, поняла? Сушила волосся, розчервонілася, мені так жарко стало. Так, ну що, ми вже прийшли в KFC. От, Андрюша там собі заскрінив, ой, що нам потрібно взяти. В принципі, надіємося, що там будуть ті новинки, які нам потрібні.
Да. Да.
Так.
Процентов смаку, 0% курки. Ни одна курица не пострадала.
Офигеть. <laughs> Ну давай.
Так, монатик еще розовенький.
Ми Монатіка їли вже.
О, у меня аж изжога была после него.
Да, Монатік такий собі.
Веджи стрипсы берем. Веджи салат. Ну надо, да? Что, веджи бургер.
Веджибур.
Додатковий сир, картопляний, додатковий не маринад. Не, ничего не надо.
Ні, нічого не надо.
До сплати 752 гривны.
Все. 752 гривні. Все, взяли. Їдемо знімати.
Кола Зеро. Есть пакет на 750 гривен.
KFC не зеро.
Каких-то там.
Мені здається, що там це дуже все несмачно.
А я бачив, що взагалі добре.
Добре?
Да, я бачив, що непогано.
Ну, побачимо зараз.
Объясни мне, зачем вегану, который не ест мясо, есть что-то похожее на мясо?
Та ну блін, дай щас тобі поїхали вже додому. Андрюшка переодягнувся, світло виставили, штатив виставили, все. Отут у нас відбуваються зйомки, от там сидить Андрюша, а за Андрюшею сиджу я. І ми знімаємо наші популярні відео з ручками. Повне відео, до речі, можете подивитися у нас в інстаграмі, в Тіктоці. Сюди шматочок вам вставлю, щоб ви розуміли, що це за відос. Буде огляд на KFC. Все, let's go.
Готов.
І я готова. Точніше, мої ручки також вже готові.
Два каких-то кусочка там. За что? За что? За что это, блядь? Три, два, кусь. О!
Що, показую вам, як виглядає наш стіл після зйомок. Отак. Так виглядає Андрюха. Каже, що відчувається уніженим.
Угу.
Що непонятно.
Сними мне для инсты это видео тоже. Пусть будет.
Приїхала за Артуриком. Там ніхто не хоче відкривати.
И на цепях там. Тут тоже.
Блін, не працює, прикинь.
Альфатер на цепи.
Ой, так непривично, що на вулиці хороша погода. Вже стільки днів ми не бачили нормальної погоди. Подивіться, там хоч сонечко вже світить. Все, прийшла за своїм пупсиком. Зараз забираю його і поїдемо, ще треба забрати посилочки сьогодні. І в магаз може зайти. Добрий вечір! Ага. Це у нас так в садочку справи такі у нас, да?
Да, одно.
Прийшли забрати мамину.
Интересно, что она там передала?
Ну, а я, давайте вгадаємо. Я думаю, що там якісь помідорчики, там кукурузка, може ще якісь закруточки, картошечки, банка.
Банка огурцов.
А, там ще мені щось прийшло? Не тільки мамину посилку. Посилочка величезна. Андрюшка зараз візьме.
Ну, нормально это.
Нормально?
З нами вже Артурік. А ну-ка покажи, який в тебе там класний годинник. Вау! Це ти що, у мами забрав? Ага. Розпаковку посилочки. Вгадала я чи не вгадала, що там відправила нам мама? Ну, що там?
Так, что у нас здесь? Огурчики, помидорчики, еще огурчики, зеленушечка, капусточка, еще закруточки.
Угу. Супер.
Огурчики.
Куди ми їдемо? Я везу Андрюшку на куди? На пивасик до своїх кентов.
Да?
Ну, я просто.
Золота жінка. Я считаю, что я, ну, джекпот сорвал.
Ти посиди зі своїми друзяшками, пивасика вип'є, а я поки дома там сміття повикидаю, те, що нам треба. Артурічок там теж десь з нами ззаді є. Ку-ку. <laughs> Поїхали. Юху! Ми тут приїхали, знаєте куди? В Макдональдс.
Вітаю, замовляйте.
Добрий вечір. Нам, будь ласка, Happy Meal.
З чізбургером?
А, давайте гамбургер.
Так.
І іграшку, і яблучний сік.
Так, слухаю далі.
Все.
Якщо
Їхали додому, відкрили Happy Meal, а у них зараз там уже нові іграшки. Гляньте, який класний мальчик. Як лялька, да?
Да.
Вау. Артуріка тут картошечка, бургер мама сьогодні. Мама сьогодні добре, по п'ятницям дозволяє, да? Угу. Боже, який у нас вдома безлад просто. Ми вже чекаємо це наше генеральне прибирання. А я зараз хочу, поки Андрюші немає, знаєте, що поробити? Хочу оце, от всі речі, якими ми не користуємося, просто от взяти їх, зібрати всі в кучу, викинути. І в понеділок у нас буде генеральне прибирання, прийде клінінгова компанія, все це повимиває, повиносить, поскладає. Так що так, подивіться, які в мене вже худенькі ножки. Я вже думаю, завтра в мене буде на вагах 50 рівно, якщо не менше.
Кукусики.
Кукусики.
Ого, слепишь.
Що ти там?
Ничего.
Посидів?
Посидели, да.
А ти що?
У меня новый лонг.
Ага. А що ти, ну, даже не п'яненький нічого?
Ну, литрушечку пива.
Так, і чим закінчується наш деньочок? Зробили кальянчик, там у нас супермамка. Піду вже вкладати Артуріка, тому що вже майже 11, ну я йому сьогодні дозволила трішки пізніше лягти, бо завтра субота, вихідний поспимо трішки довше. Так що всім дякую за увагу. З вами була ваша Кабріолетта, Андрюшка, Артурік, наш сімейний влог, блог. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. А? Підписуйтесь, лайки ставте. І коментарі також пишіть. <laughs> Все, цілики. Пока-пока.